Вітаю, я Галина Погорецька, викладачка охорони праці. Розглянемо сьогодні тему засоби електрозахисту. Допуск до роботи з електрикою. Зазвичай по ступеню ураження електричного струму можуть виділятися приміщення без підвищеної небезпеки, більшість приміщень, приміщення з підвищеною небезпекою, де є певні фактори, які посилюють небезпеку ураження електрострумом, наприклад, підвищена температура, якісь наявність речовин, які пошкоджують ізоляцію тощо. І є особливо небезпечні приміщення, у яких є декілька навіть факторів, які характерні для приміщень з підвищеною небезпекою. До роботи з електрикою допускаються особи, які пройшли навчання і перевірку знань, нормативних документів певних, зокрема правил безпечної експлуатації електроустановок, і відповідно по результатам їм присвоєно відповідно кваліфікаційну групу електробезпеки. Всього груп електробезпеки є 5. А відповідно особи, звичайно, що мають пройти медогляд перед тим, як дозволяється їм робота з електроустановками. А зазвичай роботи в електроустановках проводяться за нарядом допуском або розпорядженням, тобто усне завдання розпорядженням на безпечне виконання роботи, а наряд допуск – це письмове розпорядження на виконання роботи на спеціальному бланку, де визначено зміст, місце роботи, час початку, час закінчення, хто відповідає за безпечне виконання роботи. Для захисту від ураження електрострумом виділяють такі засоби електрозахисту колективні. Захисне заземлення, занулення, ізоляція, відімкнення, малі напруги, огороджуючі пристрої, блокування, запобіжні написи, плакати, знаки безпеки тощо. Заземлення – це навмисне електричне з'єднання з землею або еквівалентом металевих неструмовідних частин обладнання, які можуть опинитися під напругою. Характерний знак безпеки – заземлення або надпис відповідний. Захисне занулення – навмисне електричне з'єднання з нульовим захисним провідником металевих неструмовідних частин обладнання, які можуть опинитися під напругою, наприклад, корпуси електроустаткування, кабельні конструкції, сталеві труби тощо. Ізоляція використовується для того, щоб ізолювати струмопровідні частини електроустановки, які навіть при роботі проходять там струм зазвичай. Ізоляція може бути подвійною, тобто робоча саме струмопровідних частин електроустановки і додаткова, коли виготовляється корпус з ізоляційного матеріалу. Дуже часто це виконується на побутових приладах, електропобутових приладах.
Захисне відімкнення – захист швидкої дії, який забезпечує автоматичне відключення електроустановки під час виникнення в ній небезпеки ураження електрострумом. Малі напруги, зазвичай до 42 вольт, використовують тоді, коли треба для живлення таких невеликої потужності електрообладнання, наприклад, ручного електрифікованого інструменту, переносних ламп, місцевого освітлення, сигналізації тощо. Огороджуючі пристрої призначені для того, щоб постійно або, можливо, тимчасово відгородити струмопровідні частини обладнання і запобігти таким чином помилкових операцій в електроустановці. Блокування. Блокування механічне може бути, яке виконується з допомогою замків, стопорів, защіпок, інших механічних пристроїв, які стопорять поворотну частину механізму у відімкненому стані. Або електромагнітне блокування можливе, яке з допомогою спеціальних електромагнітних замків виконується. Запобіжні написи, плакати, знаки безпеки. Це може бути надписи «Стій напруга», «Електрощитова», «Не вмикати, працюють люди», 220 вольт. Тобто призначені для привернення уваги працівників до безпосередньої небезпеки, якогось наказу або дозволу певних дій, а також отримання необхідної інформації. Ну, крім колективних засобів електрозахисту, використовуються ще й індивідуальні засоби, тобто які в один момент часу захищають тільки одного працівника. Наприклад, це є основні індивідуальні засоби електрозахисту і допоміжні. Допоміжні використовуються тільки разом з основними. Приклади основних: ізолюючі штанги, ізолюючі електровимірювальні обценьки, показчики напруги, діелектричні рукавиці, інструменти різноманітні з ізольованими ручками. А приклади допоміжних – різноманітне діелектричне взуття, килимки діелектричні, переносне заземлення, огороджуючі пристрої, плакати, знаки безпеки. Ну, огороджуючі пристрої, плакати, знаки безпеки – це є і колективні засоби електрозахисту, і допоміжні індивідуальні. Виконується дуже часто на обладнанні ще захист від статичної електрики. Можливе накопичення зарядів статичної електрики, коли користуються одягом зі штучних волокон, вовни чи шовку, коли взуття з підошвами, які не проводять електричний струм, виконання робіт з речовинами, які є діелектриками, та інше. Для того, щоб захиститися від ураження від статичної електрики, використовують заземлення технічного устаткування, трубопроводів, загальне місцеве зволоження повітря в небезпечних приміщеннях, якщо це, звісно, допускається за тими умовами виробничого процесу. Використовують струмопровідну підлогу або спецвзуття з струмопровідною підошвою, антистатичні рукавиці, а також можливо здійснюватися іонізація повітря, використовуватися якісь нейтралізатори, пасти.
Захист ще від атмосферної електрики, так, тобто від явища природи, яке виникає, здійснюється блискавкозахист, тобто для того, щоб захистити від розрядів атмосферної електрики в першу чергу життя людей, споруди, звичайно, зберегти, будинки і матеріали від загорання та вибухів. Дякую за увагу.